На листопад минулого року. Пан Володимир може підтвердити, вона зазнала дуже докорінних змін. І, і тернополяни, в принципі, активно долучилися до його обговорення і до внесення змін до нього.
Ну, з вашого дозволу, я просто деякі моменти хочу уточнити. Значить, е, ситуація, яка складалася в Тернополі, ну, з одного боку, була м, парадоксальною, можливо, навіть смішною, тому що е, Тернопіль був м, ще на початку дев'яностих, коли тільки, вірніше, в середині дев'яностих, коли тільки розпочинався статутний процес, він був один з ініціаторів цього статутного процесу. Але в силу різних обставин так складалося, що е, фактично до м, півтора року тому, доки не, ну, не появилася ініціатива залучити ще громадськість, е, справа буксувала. І е, ми спеціально от принесли, е, ну, це вже абсолютно старі, е, старі речі, і от, е, історичні. Цю, з цього починалося, це можна спокійно, от <laughs> Сергій Віталійович зробив.
Верхній абзац вже можна закреслити.
Це верхнє абсолютно чесно і відкрито можна, можна затвердити. І е, сесія е, попереднього скликання е, прийняла статут в першому читанні, і на тому стала, е, на тому стала крапка. І е, фактично е, вже створення нової робочої групи е, розпорядженням Сергія Віталійовича е, ну, мало е, кілька, вже кілька моментів. По-перше, е, в будь-якому випадку був е, готовий цілісний документ. Можливо, він недосконалий, власне кажучи, ну, нема меж досконалості, завжди можна щось, щось вдосконалювати.